Протягом доби з першого по друге червня дві тисячі двадцять третього року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено двадцять п'ять оперативних виїздів. Вдень ворог завдав ракетного удару по будівлі підприємства індустріального району міста Харкова. До місця події відразу прибули співробітники Д С Н С. З-під завалів вогнеборцями була врятована шістдесятитрирічна жінка. Медики оглянули її. Подальшої госпіталізації жінка не потребувала. Пожежі не було. Інші співробітники підприємства не постраждали. Піротехнічними підрозділами Д С Н С протягом доби вилучено та знешкоджено сто п'ятдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів. першого червня у селі Гракове Чугуївського району стався вибух вибухонебезпечного предмету. До районної лікарні самостійно звернувся чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження, який на тракторі наїхав на протитанкову міну та підірвався. Наразі постраждалий перебуває у медичному закладі. Його оглядають лікарі. Діагноз встановлюється.